Доброго дня, друзі, шановні, хто зайшов на мій канал. Сьогодні буде тема про солодку кукурузу, продовження висновку експерименту. Те, що я практикував насчет того, що чи треба виламувати пасинки, чи не треба, хай будуть, хай ростуть. Так, зараз 16 июля. Садив я цю кукурузку Spirit 23 апреля. І робимо висновки. Якщо побачите, вона у нас низького росту, а далі вон кукурузка ота вища. Це з другої пачки. Теж була назва Spirit, але я чогось думаю, що то не Spirit. І також там далі, бачите, вищі, теж з тієї самої пачки. Ну, написано було Spirit, але що то вона ще не поспіває. А висадив я оту, що саме висока, 16 апреля. Виходить, ця у мене 23 була апреля. Вона вже поспіла, зараз будемо дивитися на качан. А там ще качани тільки зав'язуються. Ще немає. Я там почав садити 16-го, потім пізніше цю посадив 23-го. Ну, пачка закінчилась і досадив же ж, опять же ж, з цієї ж високої, теж Spirit, вже теж 23-го, ну там ще немає качанів. Якщо тут вже є качан, то він є. Ось оця висока кукурузка, вище цієї, цю вже почали. Бачили, які качани вже ловкі, а ця височезна. Ось я не можу достати. Що це за сорт такий? І по качанам ось тільки він в'яжеться. Тільки він в'яжеться, тільки ось він починає ловити пилок. Його волосся таке. І пилок тільки починає летіти. Отакий теж друга фірма. Написано Spirit. Я не знаю, що це буде за Spirit. Ну, покаже. Зараз у нас поспів цей Spirit. Що? Ось такий він невеличкий, низенький.
Ну, по-моєму, це не Спіріт буде. Стовбур тонкий. Ну, воно покаже. Ще будемо чекати. Качани тільки-тільки наливаються, тільки запилюються. Так, далі я показував на тих моїх відео, що я пропасинкував цей ряд і той ряд. Видно, що пасинків немає. Ось один стовбур тут, пасинків немає. Рядишком ось ряди йдуть. Тут пасинки є. Один, два, також там пасинки. Я хочу зараз зрівняти, що у нас по качану вийшло. Це качан ось на пасинкований. Такий качанчик у нас. З виду дебеленький. Волоть вже підсохла. Вже така вона сухенька. Зараз утро, трошки відсирівша, але все рівно суха. І на непасинкований волоть у нас теж така суха. Качанчик, то качанчик м'якенький, вжимається. Якщо на цьому качані, ну, тугенький вжимається, ну тугіше. Так, зараз я беру, міряю. У мене є штангенциркуль такий. Я хочу заміряти, що у нас по качану. По центрі міряю. На тих відео я теж так міряв в тому місяці. Так, зараз качан у нас 60 міліметрів. Так, а цей качан, що на не пасинкований, він вжимається. Ну, я трошки так буду вжимати, не сильно. Отак. Тут у нас качан 56. Це 60 пасинкований, а не пасинкований 56. Так, ми заміряли по наружі качан. Зараз я її розкрию і глянемо, що робиться з качаном. Це у нас пасинкований. Я вибрав, де, так сказати, найкращий качан. В основному вони вже всі на підході. Вже треба їх ламати. Ще раз повторю, кукуруза Spirit. В цьому году у мене на городі. Я вже багато робив експериментів всяких. Но вирішив зупинитися на ранній кукурузі Spirit.
Виходить, вона повинна бути раніше. От такий качанчик, ви бачите. Зараз я його заміряю по зерну. Так, по зерну у нас він виходить 48. 48. Так, заміряю його рулеточкою. Виходить у нас качан. Ну, по самому макушку, якщо дивитися, 22. 22 висота. Це у нас пасинкований такий качанчик вийшов. Зараз будемо розкривати не пасинкований качан. Де він той, що ми міряли, все, він на сонечку. Добре його видно. Зараз ми будемо його вскривати. Я теж вибрав такий більш-менш тугенький. Волоть суха. Також бачимо, він жовтий, вже готовий. Бубочки до кінця зав'язалися, ну не такі плотні. А ну зараз подивимося бубочки верхушки на цей кукурузки, на пасинкований. Ну теж такі самі бубочки. Кінець дрібненький. Так. Зараз міряємо, що у нас з цим качаном у нас, з непасинкованим. Так, дивимося на лінеечку нашу, штангель 44. 44.
А його висота качана. Так, я тут ставлю. Так, дивимося. 20, 21, 20, 20. Так, сейчас еще так. Ну, 20, 21, десь так. Десь так він виходить. 20, 21. Ну, по висоті він майже такий самий, а по товщині він трошки тонший. І вона, я ще сказав, ось я дивлюсь на цей качан рядышком. Ну, ще, як казати, зеленкувата. Якщо качан спіє, трошки тут іде, як жовтізна іде, він вже готовий. А це ще качан зелений. Так, що у нас на пасинках? Теж качанчик такий сформірований. Ну і ще зелений, зелений. Так, що з другим качаном у нас? Так, що тут є ще другий качан у нас. Також він, подивимося, це не пасинковано. Я відкрию зараз, гляну другий качан. Не пасинкований другий качан. Тоже шикарний. Тоже шикарнючий. Я заміряю його розмір 46,5, если точно будет, 46,5. А верхній скільки я казав? 45. Вот так даже. Другий качан даже краще визрів, чим верхній. Так, зараз замірюю я другий качан. Скільки він у нас іде по габаритах? 19. 19 качан іде у нас. Трошки по росту менше, але по діаметру більше. Отак отлично вистрілив і другий качан на не пасинкований. Так, а другий качан на пасинкований. Де у нас? Ага, ось все. Ось очки він у нас. Зараз я розкрию другий качан на цьому же стеблу.
О, замився. Ну що я скажу, зразу видно, що він ще не готовий. Ще йому рости, рости. Так що він ще не годиться. Ось він ще дрібний, молочний тут їсти нічого. Так що другий качан ще у нас, ну, по росту може наздогоне, ну не годиться він. Так, а що на грядишкам? Тоже такий верхній дебелий, а другий не дуже, менший, чувствую. Угу. Ну от так от. Так, а що спереді? Щось не віриться аж мені. Так. Цей качан у нас, що пасинкований. Так, ось гусениця у мене тут є, сидить. Жре, ще маленька. Вже починає жрати. Так. Це верхній качан. А це другий качан. Так, що я бачу по другому качану на пасинкованій кукурузці? Що він значно менший, ніж верхній напасинкований. Странно. Де не пасинкований, качани майже одинакові. На непасинковані качани майже одинакові. Дивлюсь на це, що рядышком на непасинкованим. Тут качан дрібніший, тут качан більший. Так, на цю сторону перейдемо. Ліву, праву. Тут качан теж дебелий другий. Так, відкриваю я, що справа качан цей. Так, що бачимо? Верхній качан. Ну так, щоб ще формуватися, ще б можна було трошки почекати. Рядышком цей вже закруглився, а цей ще гостренький. Це. Так, а що з другим качаном зараз? Це другий качан.
От все, другий качан. Також є совка сидить. Травив я ампліго. Як це саме, скажіть, як вона викидала волоть, я її травив ампліго. Все одно у нас совка завелася. Ну, тільки почала. Ну, качан, дивіться, менший. Другий, ну, майже сформірований, ну не зовсім ще сформірований. Ну, чудові качани у нас другі теж виходять. От так от. По кукурузі це у нас пасинкована. Я три качанчика вибрав. Зараз зважимо середній вес. Кидаю один качан. У нас показує 215. Так, а цей скільки? 245. Так, а цей скільки? 255. Ну, це самий важкий качан, ось 255. Оце такий качанчик у нас Spirit пасинкований. Так, а зараз я покажу вам кукурузу, скільки важить качанчик. Так, ложу один качанчик. Я так підряд взяв. Так, 245 цей качан. 260 це не пасинкована кукуруза. 260. От, 270. Бачите, що робиться? Це не пасинкована. 270. І три качана маю на 770 грам. От і робить виводи. Треба пасинкувати чи не треба пасинкувати. Я вже пасинкувати не буду. Чудово все виходить. Трошки на 2-3 дня ця кукурузка пізніше йде. Ну, теж чудово заповнена. До самого кінця. Вся запилена, ряди ровні. Все чудово. Чудово. Оце не пасинковано. Так що пасинкувати я більше не буду. Трошки 2-3 дня пізніше йде, ну, чотенько. Вес ловкий. В общем, це був такий краткий обзор. Починаємо вже виламувати кукурузку на молоду для продажу.
Так що поки так робимо висновки по сьогоднішній темі. Начнемо виламувати кукурузку, далі воно покаже. Ще будемо включатися і показувати наші дальніші історії по нашим експериментам в итоге, що у нас вийшло на пасинковане і на непасинковане. Поки що я бачу, що непасинкована кукурузка чимся даже гарніше у нас в даний момент. Ну, ще воно покаже, я думаю. Все. До побачення, всім миру, здоров'я. Підписуйтесь, слідкуйте за моїми темами. Дуже буде, чувствую, цікаво. По кукурузці, по пасинках. Будемо далі продовжувати наш експеримент. Підписуйтесь, будемо разом.